Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Сьогодні ми займаємося городом, а саме помідорами. Як ми обробляємо помідори після висадки їх, яке підживлення треба давати, а також як їх пасинкувати і обробляти від фітофтори. Перша обробка або і послідуючі обробки від фітофтори перевіреними народними способами. Погнали!
Також подивіться результати. Це помідори, ті, які були раніше висаджені, і вони загартовані є, були під плівкою, тому так розвинулися. А ці помідори висаджені вже після заморозків, всі заморозки минули, вони вже прижилися добре, і ми їх будемо зараз підживлювати, а також потім обробляти від фітофтори. Від фітофтори і пропасинкуємо, якщо є така необхідність, якщо помідори відповідно лежать на землі, їхні листочки, можна їх повидаляти. Ну, поки що таких мало помідорів, що лежать на землі листочки, тому можна вже обробити, підживити перший раз і відроби, від фітофтори обробити. Так, деякі помідори я садив подвоє, можливо, вирву, а можливо ні. Якщо тут у нас загущено, тут вже встигли з'їсти колорадський жук, личинка. Я обробляв позавчора актофітом. Ви бачите, чисто, всі личинки загинули. Так, цей помідор нещасний, тут збоку добрий помідор, тому не шкодуємо, а його вириваємо, щоб не було такої вже загущеності. Так само і з цим помідором. Нічого з нього не буде. Ну, а це ще подивимося. Теж бачите, що личинки лежать від актофіта. Добре подіяло. Так, але з деякими помідорами трошечки запізнився, ви бачите, обробляти. Тому що, тому і пожерли. Отут два помідора. Цей, цей видаляємо. Так само і з цим робимо. Для чого йому мучитися і затіняти інші. Так, тут також багато, але все вони красиві такі. Поки що не будемо видаляти, подивимося далі, що це за сорти. Так. Ну, результатом задоволений тим, що обробив актофітом. Всі колорадські жуки мертві лежать. Ось вони, отака їхня доля.
щоб менше жерли. Цей помідор також на всякий випадок садив, думав, не приживуться. І бачите, як вгадав, що треба. Один зжерли, а другий більш-менш нехай залишається. Так. А тут, ви бачите, вже зав'язуються помідорочки. Це сливочка якась рання. Можливо, кібіц. Так. Добре. Ось вони вже які є. Так. Чудово. А ці ще деякі тільки починають цвісти, приживатися.
Отже, після того, як ми готували шашлики або пекли картоплю, у нас залишається завжди попіл. І ми набираємо на десять літрів, береться склянка. Ну, а якщо у нас не десять літрів, а більше, я беру отаку от єм-, ємкість. Тут десь двісті п'ятдесят, не двісті, а двісті п'ятдесят мілілітрів, може і триста. І засипаємо, а потім ретельно перемішуємо. Оскільки у мене тут багато, як ви бачите, вугілля, а попілу не так багато, то я, відповідно, беру не одну, а дві такі ємкості. Так, знизу тут більше попілу. Набираю тут, де більше попілу. Так, висипаю і потім ретельно-ретельно треба все перемішати і настоятися повинна добу. Добу настоюємося і потім будемо використовувати. Це так підживлювати чистою золою, чистим попілом. Бачите, скільки у мене зато багато вугілля. Тому варто ще додати більше вугілля, ніж попілу. На жаль. Значить, тому треба ще додати. Знизу беремо більше, де чистий попіл. Отак.
Треба, щоб краще все прогорало. Так. Ось цього вже, думаю, досить. Нехай настоїться. Будемо підливати. І ще один спосіб — це беремо склянку на десять літрів води і додаємо в настій або коров'яку, або якогось іншого посліду перепрілого. Ну, наприклад, у мене кролячий послід буду додавати. Так, отак у мене є кролячий послід. Ми його додаємо в літрову банку. Він уже перепрілий, сухуватий, буде настоюватися. Отже, це у мене настоювалося вже три дні, це четвертий день. Я отак все ретельно перемішую і додаю. І тут ми зробили настій золи, теж ретельно перемішую. І додаю літру сюди оцього настою. Перемішую. Помідори перед цим ретельно поливаю і зараз буду додавати підживку. Як ви бачите, оці помідори підлиті добре. Так, і ми набираємо перемішаного оцього нашого розчину і додаємо під кожен помідорчик акуратненько, тільки під коріння, цілу отаку кварту. І воно всмоктується, коріння не обпечеться, тому що помідор був политий. Так, і так далі. Як ви бачите, ці помідори були і вже підживлені, і пропосинковані. Так? І головне, щоб також листочки не доторкалися до землі, бо інакше буде вражатися фітофторою. Так. Якщо листочки лежать на землі, то треба їх просто обірвати і пропосинкувати. Так, оцей листочок на землі, як ви бачите, значить, він буде вражатися фітофторою, ми його І всі пасинки, які є до першої кисті, ми їх видаляємо. Видаляємо так, щоб десь приблизно на сантиметр було. Якщо маленькі, то можна зовсім маленькі видалити. Так, листочки не лежать, на землі не лежать. От і добре. Це у нас попасинковані вже помідори. Тепер будемо обробляти їх від фітофтори. Наступний етап. Від фітофтори обробляю народними способами, а також за допомогою бордоської суміші. Профілактична обробка. І народним способом беремо сироватку, кефір такий настояний літру. Добре настоялося. Так. Виливаємо в десять літрів, додаємо йоду десять крапель і підживлюємо. Два шари марлі, ну це так досить. З цього відра профільтрував, з цього і сюди буду фільтрувати також, для того, щоб не забився пульверизатор. Отже, після пасинкування, підживлення обробляю помідори профілактично від фітофтори. Розчин сироватки один літр на десять літрів, плюс десять крапель йоду. Це профілактика. Помідори немає ознак враженості. На те вона і профілактика для того, щоб не захворіли. Фітофтора вона розвивається досить швидко, тому краще її не допустити.
Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye.